Сказати вам про те, що в принципі це гра. Але ця гра має дуже багато спільного з життям. Єдина різниця: в грі можна переграти, в житті дуже рідко є можливість щось переграти. Те, що в рамках цієї гри ви здобуваєте якісь нові знання, те, що ви здобуваєте певний досвід, це важливо. Але до цього життя треба готуватися. Воно складне, воно часто густо несправедливе, але якщо ви ставите для себе ціль, ви обов'язково її досягнете. Серед вас є дуже багато лідерів, серед вас є тих багато людей, які здатні зробити не тільки для себе. І почуйте ключову різницю між справжнім лідером і тим, хто просто хоче називатися політиком. Справжній лідер – це той, який думає не про себе, а про мільйони. Це той, який здатний принести для цих мільйонів інше життя. Всі інші – це політики і політикани, які, як правило, цікавляться тільки собою, своїм оточенням і своєю маленькою партією. Тому я вам бажаю, щоб ви цікавилися собою, родиною і нашою країною. Я вам бажаю, щоб ви були успішні. Я вам бажаю, щоб ви не просто брали участь в грі, а щоб ви в реальному житті перемагали, щоб ви в реальному житті добились того, що ви хочете, щоб ви в це реальне життя прийшли набагато сильніші, ніж всі покоління перед вами.